Вітаю вас, друзі, з Новим роком! Бажаю вам щастя! Нехай у вас все буде так, як ви собі хочете. Будьте щасливі, будьте кохані, будьте здорові. Всього вам найкращого. Сьогодні 1 січня. Сьогодні починається новий рік. Люди бажають один одному удачі, дарують символи щастя, дарують любов. Восьмий день святків припадає на місяць серпень, місяць радості, достатку, сили та енергії, але також і певного такого лінивства. Всі відпочивають, їдуть кудись на відпочинок, можливо, або просто нічого не роблять і розслабляються якось. Зараз літо, відповідає цей день літо місяцю серпень, сонце світить і наповнює нас силою та енергією. Тема – нові починання, достаток, самовираження та реалізація. Місяць серпень, астрологічний знак зодіаку Лев. Ваш ритуал на сьогодні. Благословіть новий рік. Сядьте собі в тиші і просто подумайте, який у вас гарний буде цей рік. Благословіть його на те, щоб все вдалося. Посилайте удачу та благословення також іншим людям. Даруйте символи щастя, даруйте посмішки, обіймайтесь, любіть один одного. Зустріньтеся з друзями, поїдьте на природу, проведіть гарно час сьогодні в новому році, перший день нового року. Запитання на сьогодні для вас: як я маю благословити новий рік? Вслухайтесь в себе, ви дістанете відповідь. Кому я можу побажати удачі? Які мої добрі побажання? Чи я вірю в себе? Чи я довіряю собі? І чи я самореалізувалась або самореалізувався? Подумайте над цим. До завтра. Гарного вам дня!